І у Львові новий рекорд України. Незламний захисник Валентин Олексієнко, який не відчуває тіла нижче грудей, створив унікальну картину, малюючи колісним кріслом. Це вже його четверта робота. Одну з них він подарує центру «Незламні», а решта планує виставити на міжнародний аукціон, щоб зібрати кошти на реабілітацію побратимів. Як бойовий танкіст став художником і встановив рекорд — у сюжеті.
У холі галереї глядачі, фарби і велике біле полотно. 28-річний Валентин Олексієнко впевнено виїжджає на робоче місце. Замість пензлів у нього колеса. Сьогодні він не просто малює, встановлює національний рекорд України. Валентин проходить реабілітацію після травми. Натхнення знайшов у творчій майстерні центру «Незламні». Там для військових і їхніх родин регулярно проводять арт-терапію, яка допомагає зцілитися. Спершу заняття почала відвідувати дружина Аліна, а згодом доєднався і Валентин.
Враховуючи його травму, сам він малювати так то не зміг. І це прийшла така ідея йому в голову, що він би міг намалювати кріслом колісним. Мої емоції – це просто захоплення. І така думка, що тіло можна зламати, але душу і стійкість ми не зламаємо жодним чином.
Написання картини – це чиста імпровізація Валентина. Цього разу захисник використав кольори, які мають своє значення.
У них за собою йде одна мета, тобто людям донести посил, що добро і світлі такі миті і темні між собою завжди дуже близько, щоб всі були в очікуванні як добра, так і чогось не дуже хорошого, і щоб не опускали руки і по життю йшли, знаючи, що завжди буде поряд з темною світла полоса.
Це вже четверта робота Валентина. Перше полотно він подарує центру «Незламні», там, де й отримав новий сенс життя. Інші три планує виставити на міжнародному благодійному аукціоні, щоб допомогти у реабілітації своїх побратимів. Валентина підтримала львівська художниця Зірка Савка. Саме з нею він відкрив власний спосіб малювання, який став символом руху вперед, попри все.
В житті ми також маємо якісь свої цілі, але ніколи не знаємо, як поведе нас життя і доля. І в даній роботі також є багато факторів середовища, яке впливає на роботу і на наше полотно було невід'ємним впливом.
Увесь час, поки Валентин разом із Зіркою творили магію на полотні, за усім спостерігала і переживала дружина.
Для мене він приклад мужності, він був завжди таким. Приклад справжньої чоловічої сили. Він мене багато чому навчив, от, тому так, я дуже-дуже ним пишаюсь.
Коли полотно завершене, представниця Національного реєстру рекордів України оголошує встановлення рекорду.
Перший автор, який створює картини за допомогою крісла колісного.
Картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, ну, який там буде візерунок. Але все вийшло дуже добре, я дуже радий.
Валентин Олексієнко – військовий 3-ї окремої танкової залізної бригади. Тяжку травму отримав, коли пірнув у водойму, щоб змити бруд після служби, і вдарився головою об дно. Пошкодження спинного мозку назавжди змінило його життя, але не зламало його дух. Тепер він доводить, навіть сидячи у кріслі колісному, можна рухатися вперед і створювати щось прекрасне. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ICTV, Єдині новини.